Усім привіт! Сьогодні будемо готувати швидкі малосольні огірочки за найпростішим рецептом. Вони виходять такі смачнючі і хрумкі, що зупинитись буде важко. Вже через добу їх можна подавати до столу. Усі інгредієнти і пропорції в описі під відео. Починаємо з розсолу. У каструльку наливаємо воду. Додаємо сіль і цукор. Перемішуємо і на вогонь. Поки закипає, ріжемо часничок навпіл. Перчик на дві частини. А тепер огірочки. Як бачите, вони в воді, і це неспроста. За 3 годинки до готування вони були промиті й замочені в холодній питній воді. Це щоб набрали вологи і залишились хрусткими, як свіженькі. Виймаємо, обрізаємо хвостики з обох боків, щоб розсіл гарненьо проник. До речі, розсіл вже закипів, знімаємо з вогню. Беремо чисту банку, в нас не стерилізована, просто гарно помита. І викладаємо на дно половинку листочків. А також кріп, половину часнику і перчик. Додаємо насіння кмину або не додаємо, якщо наш кріп із парасольками. Тепер огірочки в банку по самий верх. Зверху викладаємо решту листочків, кріп, часничок і перчик. Заливаємо гарячим розсолом, не окріп, але ще добре гарячий, постояв хвилин 5. Підливаємо розсолу до повної банки. Закриваємо капроновою кришкою. Залишаємо при кімнатній температурі, нічим не накриваємо. Коли повністю охолонуть, відправляємо до холодильника.
Минуло 24 години, і що ми бачимо? Огірочки змінили колір, значить, все йде по плану. Час куштувати. Хрусткі, малосольні, з ароматом літа й легким перчиком. Що довше стоятимуть, тим пікантніші будуть. Смачного вам і нехай усе буде хрум-хрум. Якщо сподобався рецепт, тицяйте лайк і підписуйтесь на канал.